Володимир Чубірко більше не голова обласної ради. Нині на черговій сесії він подав заяву про складання повноважень. Ще напередодні двадцять сім депутатів від різних партій зареєстрували проєкт щодо відставки голови, але Володимир Чубірко вирішив не чекати і подав заяву про складання повноважень.
Шановні колеги, я е, хочу подякувати всім, всім, хто підтримували мене до кінця, всім тим, хто бачить нове майбутнє, хто дає руку, опускає очі, цим теж дякую, завжди з повагою. Дякую Віктору Федоровичу. І щоб у нас не було ніяких тут маніпуляцій, тому що бачу, що вони є, я вам зачитаю свою заяву, треба там дату, виправимо. Згідно частини п'ятої статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, достроково припиняю повноваження голови Закарпатської обласної ради восьмого скликання без припинення повноважень депутата обласної ради. Заяву мою маєте, є ще вимога депутатів. А що вам побажати? Бажаю вам одну, три головні речі. Підтримувати армію військових, тому що це важливо. Вони бережуть нашу державу. Дбати про закарпатців, тому що вони вас обирали. Дякуючи їм в цьому залі. І берегти свободу і демократію. Тому що за це ми заплатили величезну ціну кров'ю. Спасибі вам.
За процедурою відставку мали погодити депутати. За це рішення проголосували п'ятдесят сім із п'ятдесяти восьми присутніх обранців.
Рішення прийнято за п'ятдесят сім голосів.
Під час воєнного стану майже вся повнота влади зосереджена в руках обласних військових адміністрацій. Голова ОВА може розпоряджатися коштами, приймати рішення та не узгоджувати їх із депутатами. Водночас на Закарпатті обласну раду долучали до цих процесів, переконує Віктор Микита, начальник військової адміністрації. Та нарікає, що колишній очільник обласної ради був обраний хиткою коаліцією завдяки домовленостям поза сесійною залою.
Коли ми бачимо таку підтримку сесійної зали, коли голосує п'ятдесят п'ять депутатів, навряд чи це можна говорити про узурпацію влади, можна говорити про те, що колегіальний орган, який пропрацював і залишився суб'єктним в час війни, коли, який розглядав бюджет, працювала бюджетна комісія, якої фактично по законодавству не мало бути. І, відповідно, кожна копійка, кожен, кожна гривня, яка з бюджету обласного виділялася, вони були в цьому процесі. Депутат кожен розумів, як будувалася робота відповідно військової адміністрації, куди витрачались кошти. Щодо Володимира Володимировича, він дійсно справно справлявся, можна так сказати, працював теж з відкритим серцем і дуже старався комунікувати. Але ми розуміємо, що та політична конструкція, яка була сформована на підставі різних зобов'язань, в тому числі людей не в сесійній залі, людей поза кулуарами, поза адміністрацією, які диктували певні якісь правила, це були певні якісь перешкоди.
Врешті депутати поміж себе обрали нового голову. Його кандидатуру висунув Федір Шандор, депутат, військовий, професор УЖНУ та майбутній посол України в Угорщині.
Заявляємо про висунення кандидатом на посаду голови Закарпатської обласної ради Сарай Романа Дмитровича, представника фракції «Слуга народу».
Роман Сарай – депутат від президентської партії «Слуга народу». Таємним голосуванням його обрали головою Закарпатської обласної ради. За це проголосували п'ятдесят п'ять депутатів із п'ятдесяти шести, які взяли участь у виборах.
Маючи таку підтримку, розумію, що можу впевнено рухатись вперед і не оглядатись. Перше, що ми повинні сконцентруватися на сьогоднішній день, це робота з нашими міжнародними партнерами. Для чого? Для того, щоб ми могли зараз сконцентруватися над перемогою. Це допомога Збройним силам України, робота з їхніми потребами. Ми розуміємо, що зараз величезні у нас завдання стоять для підготовки відповідних реабілітаційних центрів.
Наразі усі заступники голови обласної ради залишаються на посадах. Їх поки замінювати не будуть, каже новий голова. А Володимир Чубірко залишається депутатом облради до кінця каденції.